Чи дозволяється водієві білого автомобіля випередити червоний по трамвайній колії попутного напрямку? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки за умови, що червоне авто рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові задачки. Велике вам дякую. Ну що ж, до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на ній. Водій білого автомобіля має намір випередити червоний. Зробити він це збирається по трамвайній колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною. Виглядає такий маневр досить небезпечно, правда ж? Але все ж, аби вияснити, чи він дозволяється, ми з вами звернемося до пункту 11.8 правил дорожнього руху. Тут зазначено, що по трамвайній колії попутного напрямку дозволяється рух, якщо це не заборонено дорожніми знаками чи розміткою, а також під час випередження або об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. І це якраз точно про наш випадок. Тобто даний маневр правилами дозволяється, але виконувати його, звісно, що потрібно з особливою обережністю. Ну, а я вітаю усіх, хто впорався із завданням та обрав варіант відповіді під номером 1.